Мені апельсин з м'ятою.
Ми можемо не помічати їх, бо вони продаються підпільно. Купуй товари з акцизом та вимагай фіскальний чек. Податки від підакцизних товарів йдуть на озброєння армії та забезпечення її потреб у боротьбі з ворогом. Наші податки – наш захист.
Наступна тема про енергетиків. Енергетики сьогодні – це люди, які працюють буквально на межі, а потім ще трішки. Під обстрілами в мороз, ожеледицю, коли пошкоджені лінії – це не просто аварія, а питання життя для тисяч людей. З нами на зв'язку людина, яка вже понад 23 роки в енергетиці і з перших днів повномасштабної війни організовує відновлення високовольтних мереж і часто працює з бригадами просто неба. Антон Дралов, керівник департаменту високовольтних мереж компанії DTEK «Дніпровські електромережі». Пане Антоне, вітаю вас.
Добрий вечір.
Скажіть, будь ласка, як сьогодні виглядає робота енергетики? От уявляємо там приліт, знеструмлення і які перші кроки, як швидко ви маєте приймати рішення?
Так, дійсно, рішення ми маємо приймати дуже швидко. В першу чергу диспетчер оцінює стан системи електричної, стан за наявними даними, стан обладнання, яке постраждало, кількість відключених абонентів і приймає відсікти пошкодження.
Налагодити. Ми вас чуємо, продовжуйте. Ви з нами на зв'язку, пане Антоне? Маємо проблеми зі зв'язком. Зараз наші редактори спробують відновити. Ось вона робота енергетиків. Та про те, що в Україні сьогодні проблеми з енергетичною системою, ну ні для кого не новина, і навіть в енергетиків є ці проблеми. Я хотів би розпитати не тільки про те, як відновлюється енергосистема, скільки часу на це потрібно, але й про людей. І хотів би, щоб ви познайомилися з тими людьми, які зараз працюють над відновленням енергетики в Україні. От пан Антон 23 роки працює. І з перших днів повномасштабки високовольтні лінії – це ж хребет всієї енергетичної системи України. А що там відновлювати опори, кабелі, підстанції, там цього всього, причому, уявіть собі, в цей мороз, під обстрілами, скільки енергетиків, <clears throat> як вони знаходять в собі сили, ну це буде наступне питання. Зараз ми з'ясуємо, чи пан Антон з нами на зв'язку. Пане Антоне, здрастуйте ще раз.
Здравствуйте.
А я тільки що розповідав про те, що і в енергетиків бувають збої навіть в прямому ефірі. Це час, це виклики, в яких живемо. Скажіть, будь ласка, я відразу до наступного питання. Наскільки от складно відновлювати високовольтні лінії? Це ж опори, кабелі, підстанції. <clears throat> За що потрібно братися в першу чергу? І що страждає найбільше?
Так, і Лінії – це дійсно така система кровообігу нашої енергетики, і найбільше страждають проводи при прильотах від уламків, від дії вибухової хвилі. Страждають проводи на досить суттєвій висоті. Ми для ремонту застосовуємо автопідіймачі. Хлопці працюють, міняють уражені ділянки. Дуже, дуже, дуже складно відновлювати опори. Якщо це залізобетонна опора, це ще там досить швидко ми можемо замінити. Якщо це металева опора, то це відновлення може зайняти тривалий термін.
Скажіть, будь ласка, от ви часто їздите на ремонти разом з бригадами. Як ви мотивуєте людей, отих, яких називаєте зараз хлопцями, виходити на роботу після повторних ударів? І що головний страх в таких виїздах? Це от техніка, обстріли, повторні обстріли чи банальна втома?
Да, з бригадами я виїжджаю, я бачу, як все це відбувається, бачу досить часто наслідки прильотів. Першим бачу ці наслідки. Взагалі бригади, які виїжджають, вони не потребують якоїсь особливої мотивації, бо всі все розуміють. Ну, головне, що ми говоримо людям, що у них є відповідальність, вони це чудово розуміють. Відповідальність перед сім'ями, перед співвітчизниками, які чекають світло. І від результатів роботи бригад, від швидкості їх роботи, від сміливості буде залежати результат і швидкість повернення світла. І я хочу подякувати всім своїм колегам, які працюють у зонах небезпечних, у прифронтових зонах. Їх не потрібно вмовляти, вони їдуть і роблять свою роботу, незважаючи на ризики, на боєприпаси, які розкидані навколо, незважаючи на FPV дрони, особливо на півдні області, там це основна загроза. На східі області дуже складно працювати. Хлопці мотивовані, вони знають, для чого вони це роблять.
Пане Антоне, дякую вам, дякую вам за вашу роботу. Про відновлення енергомереж говорили з Антоном Драловим, керівником департаменту високовольтних мереж компанії DTEK Дніпровські електромережі. Далі новини з